Ну, пане міністр, давайте. Я, знаєте, я вважаю людей, якщо люди мислять. Я вчора бачив Лобанова, Ага. Лобанова, начальника міліції. Я говорю, ти знаєш, я ще тоді робив, я бачив. Я не маю, нема з ким поговорити просто. І з ким, що, я говорю, з ким я робив би? Та, блядь, буде так, ну ладно, все страшно.
Буде що назад. Так, поліцейський зі мною.
Особовий склад Самбірського міськвідділу У М В С України у Львівській області вишикуваний. Начальник міськвідділу майор міліції Черепущак.
Радий бачити.
Під час подій, які були в Мукачево, органи влади заявляли про вину наших хлопців ще до розслідування. Їх назвали фактично злочинцями ще до того, як розібралися в ситуації.
До сих пор не разобрались.
Це все.
Добре.
Е, так само
Подожди, подожди.
Ні, ні, відповідь треба, відповідь бажано дати роботу.
Ну, давай, скажіть все, я, я там постараюсь сказати, да.
Говорити, ну, бачите, да.
Ну, тобто це риторичне питання, але якщо ви питаєте, я скажу, да?
е, питання так само по нашій міліції, які в Самбірській, яка кришує ліс вивозення, шутер, е, в погонах наші начальники міліції, так само.
Що ви скажете? Є конкретно, да? Так, не так?
Конкретно, так само я вам можу достовірний факт дати по нашому меру, яку тільки що ви з ним спілкувались, він є співвласник цього П П об'єднання, де на двісті п'ятдесят тисяч гривень самбірський народ надурили.
Давай.
Питання.
Я обіцяю вам розібратися особисто.
Дякую.
М- можна, що я ще скажу?
Від вас. У вас буде набор точно так же, как и везде. Все те полицейские, которые сейчас, милиционеры, которые есть, они все пройдут аттестацию для того, чтобы получать большие деньги от государства, но потом отвечать перед вами, понимаете?
Показати, показати роботу.
Різницю, щоб роботу показати, щоб ви могли до них звернутися і отримати відповіді.
Ви знаєте, моя думка як громадянан, громадянки простої.
Прошу.
Краще п'ять років помилятися, чим п'ять років робити злочин або не, неправомірні дії.
Погоджуюсь.
А
Закрылись, и наступила хана.
Ви давно були на передку, я тільки неділю там вже є ще.
Значит, сейчас удается сбалансировать ситуацию.
І хлопці вже із другі.
Июль, август, к осени, дай бог, мы посмотрим на наш бюджет, ситуация будет меняться. Вот я, я, вам, я вам не могу сказать больше, потому что я министр внутренних дел, ни финансов, ни социальной политики.
Мені підійти з вами.
Так, слухаю.
Я Сайка. Я подавав вам заяву відносно того, що в мене під вікнами футбольне поле. Аут являється вікном. Як мені аутом являється?
Щасливо!
Тобто межа футбольного поля, значить моє вікно.
Е, так, як вам допомогти? Давайте ми домовимось, керівник міліції.